Друзі, якщо ви ще не визначились, яка підставка для коропових вудилищ вам потрібна, то це відео саме для вас. Е, великий ринок нам е, дає змогу вибирати стійки, різні родподи, і це все е, з цього всього різноманіття е, дуже часто важко людині визначитись, е, чи на стійках ловити, чи на родподах. Е, дуже класним рішенням для карапятника є род-под. Чому? Тому що він не потребує додаткових якихось там зусиль. Як правило, він розбирається, ставиться і складається дуже легко. В цьому його плюс. І поставити його можна на будь-яку поверхню. Всім привіт! Мене звати Ігор Чернов, ви на каналі Flagman Shop і це рубрика «Файний огляд». Даний род-под дуже якісний по своїм матеріалам та дуже просто складається, розставляється на, на березі, на помості. З двох сторін род-под має два таких великих гвинта. Відкручуючи їх, ви маєте змогу складати. При тому всьому, що цей гвинт затягує зразу і тримачі для бузбарів, і ніжки. Якщо потрібно скласти наш род-под, це робиться дуже просто. Відкриваємо наші фіксатори бузбарів, знімаємо бузбар, відкручуємо гвинт і отаким чином складаємо. Для того, щоб не розкривалася ця вся конструкція, ми можемо підтягнути наш гвинт. І все тримається. Точно так же збирається і ця частина. А для того, щоб його поставити, то нам потрібно зробити все навпаки. Відкрутити гвинт, вирівняти всі наші тримачі, ніжки і затягнути гвинт. Все е, тримається міцно, надійно і, як ви бачите, дуже просто все збирається. Е, Сам бузбар складається отаким чином. Відкрутили і, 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 і склали. Тобто дуже швидко і надійно. Зверніть увагу, що е, сам бузбар і взагалі род-под має металеві латунні е, різьбові кріплення. Чому саме латунні? Справа в тому, що латунь – це такий метал, який не окислюється. І у вас всі будуть ці всі різьбові з'єднання у нормальному стані дуже довго. І завдяки цим матеріалам цей род-под прослужить вам вірою і правдою багато-багато років.
Хочу звернути вашу увагу, що е, бузбар має довжину п'ятдесят вісім сантиметрів і має е, п'ять точок е, кріплення. Тобто це не означає, що можна поставити сюди там, п'ять вудилищ, тому що середні три, вони дуже близько один до одного. Е, п'ята точка е, тут для того, щоб коли рибак не ловить на чотири вудилища, а ловить на три вудилища, то, звісно, зручніше розставляти їх всі рівномірно по центру. Тобто вудилища справа, по центру і зліва. Дуже надійні замки, витягнути з них або продавити їх дуже тяжко. Тобто, як я вже сказав, дійсно якісна конструкція, якісні матеріали, і за рахунок цього він такий міцний, збитий, нічого не, не крутиться, не, не шатається, і все виглядає дуже міцно і та надійно. Род-под має, як ви вже, мабуть, звернули увагу, чотири телескопічні ніжки. Одна частина має більш довгі ніжки в базовому, в складеному такому е, вигляді, а інша частина, наприклад, назвемо її задня, е, має коротші. Для чого це потрібно? Для того, щоб ви е, могли повернути, поставити цей род-под, як вам потрібно. Якщо вам потрібно підняти вудилище е, наверх, то краще ставити довшими ніжками до води. Тому що якщо вам потрібно ще буде підняти, то довжина цієї ніжки дозволить вам ще вище підняти. Е, а якщо вам потрібно поставити вудилище з низько опущеними вудочками ближче до води, нижче до води, то ви можете його поставити таким чином, навіть не регулюючи ніжки, і зразу вже буде стояти ваш род-под, і будуть стояти ваші вудилища так, як вам потрібно. І тут ви вже можете регулювати. Регулюються вони поворотом ніжки. Прокрутили, витягли на потрібну довжину, відкрутили, витягнули на потрібну довжину і закрутили, підтягнули трішки. Все, отак е, дуже просто налаштовується висота е, ніжок. Якщо треба нам опустити, ми відкручуємо ніжку, підтягнули сюди вище, зафіксували і поставили. Все, висота ніжок у нас налаштована. Великим плюсом даного родподу є те, що ви можете бузбари замінити в умовах вже при рибалці. Наприклад, якщо у вас змінилися умови на рибалці, погода і так далі, і вам треба підняти род-под, то ви його можете переставити. І, наприклад, тут у нас вже є сигналізатори, то нам не потрібно їх викручувати, нам потрібно тільки зняти весь бузбар і поміняти місцями з оцим. І тому у вас виходить все мобільно і дуже швидко налаштовується прямо на березі. Род-под налаштовується і по довжині. Тобто, якщо вам не подобається така відстань між бузбарами і ви хочете трошки віддалити один від одного, то на самій станині є такий фіксатор, який ви відкриваєте і витягуєте на ту довжину, на яку вам потрібно. І фіксуєте. Все. Ось ви налаштували собі род-под по довжині, як ви, як вам потрібно, як ви любите. В складеному вигляді род-под має довжину сімдесят п'ять сантиметрів, а подовжити його можна до ста тридцяти сантиметрів. Ще одним плюсом даного родпода є те, що він має два рівні. Це рівні, які допоможуть вам налаштувати, виставити род-под ідеально горизонтально. Тобто це рівні, які використовуються в будівельних інструментах. Тобто, коли треба відміряти, відрівняти щось. Тобто це рівні з рідиною, в яких є бульбашка, і ви стосовно цієї бульбашки можете налагодити собі його рівень регулюванням ніжок. Висота передніх довших ніжок регулюється в діапазоні від сорока чотирьох до п'ятдесяти чотирьох сантиметрів. Задні вони трошки коротші і регулюються від двадцяти дев'яти сантиметрів до тридцяти п'яти сантиметрів. Вага даного родподу всього-навсього чотири кілограми. Тобто даний род-под, він не важкий, легкий і простий у використанні і в переносці. Не треба яких, не треба якихось там е, зусиль. І е, в закінчення хочу показати вам тубус, в якому він перевозиться, тому що це теж його плюс. Е, багато речей возиться на рибалках, десь туди впало, десь туди воно придавилося, і потім маємо зламаний род-под там, чи зломану якусь вудочку, якщо воно там має поганий такий чохол чи сумку. Це, як я вже казав, род-под в тубусі. Тобто він має круглий вигляд, є ручка для переноски, вона регулюється, до речі. Можете скоротити, можете збільшити, переносити на плечі. Всередині даного е, чохла вставлена пластикова міцна трубка. Тобто це така труба, яку е, ну, неможливо пошкодити в звичайному там е, житті. Це треба або машиною наїхати, або ще чимось. Тобто ваш род-под буде завжди цілий і е, знаходитись в безпечному місці. В верхній частині тубуса є така додаткова кишеня.
Відкриваємо і дивимось. Тут є місце, якщо ви хочете щось перевозити. Наприклад, можна там підставки, ці рогачики, ці всі бекрести перевозити сюди, якщо ви їх будете відкручувати. Або можете сюди покласти якесь дрібне спорядження. Розміри даного тубусу дев'яносто п'ять сантиметрів по довжині і по ширині одинадцять сантиметрів, в який з легкістю входить наш род-под. Підсумуємо. І так, ми маємо міцний та надійний та легкий род-под, який дуже швидко е, ставиться, дуже швидко та легко складається та містить такий міцний та надійний тубус. А ще я вам хочу сказати, що він має дуже привабливу ціну. Ціна і якість даного виробу е, якраз на висоті. Якщо вам сподобався даний род-под, ви можете, звісно, придбати в нашому інтернет-магазині або в наших роздрібних магазинах. Якщо вам сподобався огляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписались, а також натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наші нові файні огляди. І всім ні хвоста, ні луски, всім пока!